Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Хлопці в оточенні, а росіяни розстрілюють всі підходи, цілі колони. Давно пора таким горе-командирам або самим сидіти в окопах, або за халатне ставлення, через яке загинули десятки, сотні бійців, розстріл. Що ти маєш робити як командир, коли твої люди, така цінна піхота в оточенні, а виходити наказу немає, пише журналістка Юлія Кирієнко-Марінова. Успенівський мішок під Курахове. Чому він стався? Бо не дали команду вчасно відійти на більш вигідні рубежі, коли фланги посипались. Дивне рішення сидіти на позиціях, коли і тебе з трьох боків ворог, злочинне, я б сказала. Що відбувається потім? Звісно, ворог заходить із четвертої сторони, очевидно ж, і все, ти в оточенні. Зараз в Успенівському мішку в оточенні кілька підрозділів, а команди на вихід знову не дають. Не ротний чи комбат приймають таке рішення, а цілий полковник тактичного групування Курач Валерій, той самий, що за часів ООС був командиром бригади і підтримував офіційним листом мера Одеси Труханова, якого звинуватили в розкраданні держкоштів. Обіцяв тоді цей полковник звільнитись з війська. Шкода, що його відмовили. Бо зараз розмотує не лише бригаду, якою колись керував, а й сусідні підрозділи. Курахове паде до Нового року. Так казали осінтери і військові аналітики, так кажуть і самі наші війська. Бо замість допомоги підрозділам, які підпорядковуються угрупуванню Вугледар, лише розслідування на комбригів за те, що ті хотіли зберегти свою піхоту і дали команду відійти. Ми кажемо, що для нас важливе кожне життя. Чому про це забувають деякі офіцери, пише журналістка. Один з військових, Карл, пише: який сенс вищій військовій освіті, якщо у тебе таке відбувається? Це не за добу, це вже місяць. Навіщо тримати сили в тактичному оточенні? Щоб що? Ми тією дорогою їздили на позицію влітку, і дрони вже там палили машини. Ну, йоп твою мать, тоді це був лівий фланг Водяного і шахт. Вже 2 місяці ця ділянка не має жодного тактичного стратегічного значення. Люди з мішка могли б посилити собою лінію фронту. Військами керують кретини, і це фотодоказ. UPD Бритва Генлона каже, ніколи не вбачайте злого наміру в тому, що цілком можна пояснити дурістю. А от Аліна Михайлова підкреслює, реальність війни, коли виживання стає випадковістю, а не стратегією. Сучасна війна набула форми хаосу, в якому виживання на передовій дедалі частіше залежить не від грамотного планування чи ресурсів, а від випадковості. Поранення, після яких боєць більше не зможе повернутись до виконання бойових завдань, інколи стають єдиним шансом залишитись живим. Це не вигадка і не перебільшення, це реальність, з якою ми стикаємось щодня. Командування переходить межі розумного, артилерістів кидають у штурми, бо немає снарядів, тож медиків скоро відправлять в окопи, бо немає піхоти, яку треба рятувати. Це не тактика, це самознищення. І це відбувається під прикриттям гучних слів про героїзм і необхідність. Накази типу відновити втрачені позиції звучать просто ефектно, особливо з тилових штабів, але ті, хто дає ці накази, не знають, що таке тримати кругову оборону. Благати про вогонь на заборону чи відчайдушно чекати евакуації, якої не буде.
Це не стратегія і не військове мистецтво, це жорстоке ігнорування реалій фронту. Ми втрачаємо людей щодня безглуздо і безрезультатно. Ключові проблеми: перше – ігнорування реалій фронту. Рішення ухвалюються людьми, які не мають реального уявлення про стан справ. Друге – відсутність відповідальності. Відправляти людей на смерть легко, коли ти сам залишаєшся в тилу. Третє – деградація армійського потенціалу. Постійні втрати кваліфікованих кадрів без спроб їх зберегти ведуть до катастрофи. Це не героїзм, це системне знищення власного війська. Реальність не змінюється від мовчання. Ми маємо перестати ховатись під гаслами і почати визнавати помилки. Інакше ми втратимо все, не лише позиції, а й саму армію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.